Більше, ніж просто батько, коли любов важливіша за кров. Шановні батьки, сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка, можливо, болить у багатьох серцях. Це тема довіри і любові у родинах, де один із батьків не є рідним по крові, але має велике серце, щоб стати рідним душею. Мені згадується нещодавня ситуація. Дівчинці тринадцять років. Вона почала палити електронну цигарку. Мама палить давно, намагалася кинути, але поки що не виходить. Тепер забороняє доньці. Донька сердиться, кидає в очі. А ти ж сама палиш, чому мені не можна? Поруч відчим. Він живе з родиною лише рік, любить дівчинку. Хоче, щоб вона прийняла його, але не знає, як правильно вплинути. Слова ніби губляться між поколіннями. Знайома ситуація. Поведінка дівчинки – це не лише про цигарку, це сигнал. Вона перевіряє, чи її люблять, навіть якщо вона робить щось неправильне. Підлітки дуже тонко відчувають нещирість, вони перевіряють нас на міцність. Не для того, щоб нас розізлити, а щоб переконатися, чи залишишся ти поруч, коли я зроблю помилку. Чи любиш ти мене, коли я схожа на тебе у твоїх слабкостях? Підліток кидає ніби виклик світу і водночас благає. Поясніть мені межі любові, але не покидайте. Еріх Фромм писав, що справжня зріла любов має дві частини – материнську і батьківську. Материнська – про прощення, прийняття, безумовну підтримку, батьківська – про межі, закон, відповідальність. Вітчим чи мачуха, які щиро люблять дитину, стоять саме на межі цих двох любовій. Вони наче кажуть серцем: я не був поруч із початку твого життя, але я можу бути поруч зараз. Я не заміню твого батька, але я можу стати тим, хто вірить у тебе. Таку любов дитина відчуває не одразу, вона перевіряє, перевіряє. А от у моєї подруги мама дозволяє більше. А от тато мого друга купив йому новий телефон. Це не каприз, це спосіб переконатися, що навіть серед бурі й порівнянь вона залишиться важливою.
У таких сім'ях важливо не боротися за роль, а бути поруч, не вимагати любові, а показувати її щодня через сталість, спокій, доброту. Іноді достатньо п'ятнадцяти хвилин щирого спілкування на день, без моралізаторства, без гаджетів, просто бути разом, послухати, обійняти, запитати, як ти сьогодні почуваєшся, що тебе смутило. Ці п'ятнадцять хвилин – це якір, який тримає корабель родини у спільному морі, бо шторм підліткового віку мине, якщо вітрила любові не спущені. Буває, що дитина спершу відштовхує, замикається, бунтує, але з часом вона починає розуміти, хто залишився поруч, коли всі мовчали. І саме ці люди стають справжніми батьками. Пригадую історію, в якій слова підлітка мене сильно вразили. Підліток от-от мав похоронити свого відчима, який помер від тяжкої хвороби. Я підійшов і запитав його: «Як ти себе почуваєш? Чи є питання до Бога?» Хлопець відповів: «Я вдячний Богові, що він дав мені справжнього тата, хоча б на цей невеликий час». У цих словах уся правда любові, бути поруч, навіть не назавжди, це вже подарунок. Бути для когось батьком не за кров'ю, а за серцем. Це і є справжнє батьківство. Тож, шановні батьки, пам'ятаймо, любов не завжди народжується миттєво, але завжди має шанс дозріти, якщо її підживлювати довірою, правдивістю і теплом. І на завершення хочу поділитися невеликим спостереженням зі своєї практики. Нещодавно я був присутнім під час розмови слідчого з підлітком, мама якого подала заяву на хлопця, який завдав тілесних ушкоджень її синові. Коли слідчий запитав постраждалого підлітка, чи виникають у тебе сварки з мамою, хлопець весело відповів «так», а на питання «чому?» замовк. Ця пауза сказала більше, ніж будь-які пояснення. Бракує не виховання, не любові, бракує розуміння емоцій, уміння бачити, що стоїть за словами і вчинками. І тому бесіду нашої наступної зустрічі я хочу присвятити розвитку емоційного інтелекту у підлітків. Ми поговоримо про те, як навчити дитину розпізнавати свої почуття, розуміти емоції інших і не лише реагувати, а й відповідати мудро, гідно, з любов'ю. Бо саме емоційна зрілість допомагає уникати конфліктів, зберігати гідність і вчить бачити в інших не ворога, а людину.
Дякую вам за вашу увагу. З вами був практичний психолог, психотерапевт Alexander Lykov.